Дорогі брати і сестри,
Зачекай, батюшка.
я привітати хочу вас з неділею, святою неділею. Дай Боже вам здоров'я, Божої ласки.
Не записувати сьогодні.
Дай Боже, щоб ви були здорові, ваші родини були здорові, щоб у вас все було добре. Сьогодні ми з вами слухали Євангеліє. З однієї сторони, Євангеліє говорить за те, що жила вдова і був у неї син. І цей син було одно найбільше сокровище в неї, більше нічого в неї вже не було. Вона, по Євангелію видно, що вона відносилась до багатого роду, бо йшло багато людей, як написано в Євангелії. А це, говорить, тільки могли дозволити ті, хто мав статки. Бо ті, хто не мав статки, то людей не йшло багато. А назустріч ішов Ісус Христос зі своїми учениками, і теж написано, що йшло дуже багато народу. Вулички були маленькі, і пройти, і розминутися там практично неможливо. І Христос підійшов до ноші і сказав: юначе, встань. І юнак встав і почав говорити. А матері сказав: не плач, не плач. Тобто Господь дав їй утішення. Вона утішилася. Але я вам говорю це за пряму дію, яка написана у Євангелії. Ми знаємо, що Євангеліє написано не в прямій дії, а нам говорить вона ще за другі речі, що під цим юнаком ми бачимо старий світ і новий світ. Світ, який відмирав, і світ, який Христос воскрешав, давав надію, як цій жінці, давав життя тим, хто духовно помер, Він їх оживляв і казав: вставайте і йдіть.
Ми знаємо, що не всі чули Христа, не всі вставали, не всі становилися живими. Бо пам'ятаємо, коли Христос фарисеїв називає гробами побіленими. Тобто Він називає їх мертвими. І от в цьому Євангелію якраз ми повинні розуміти, що Христос прийшов для того, щоб світ зробити живим, щоб дати віру, дати надію і дати можливість нам воскреснути у новому житті. Чи є у нас розуміння до цих речей? Скажу, що у багатьох не то, що розуміння немає, а немає навіть капельки віри. Як ми можемо говорити за нове життя, якщо люди не можуть збагнути глибини приходу Христа і Його вчення? Ми знаємо, що Його вчення багатьом було сокрито. Даже апостоли часто не розуміли тих притч, які Господь давав їм. Так вони були рядом з Ним. А ми сьогодні наскільки відійшли від Христа, що дуже далеко стоїмо від Нього, і як ми можемо зрозуміти те, що говорить Святе Письмо, до чого воно нас закликає і до чого надихає. Бо воно закликає нас до добрих справ, до любові один до одного, до того, щоб ми покладалися на Бога і не боялися нічого. І ще саме більше до чого закликає, це до любові, щоб ми любили один одного. Щоб не було в нас незадоволення один одним. Бо чому в нас задоволення є? Бо ми часто міряємо по собі. Не дивимося на святих отців, не дивимося на Христа, а дивимося на собі, що ми не такі, як другі. А ми не повинні бути такими. Ми повинні всі бути різними, але всі об'єднані у Христі. Ми повинні всі бути клітиночками Христа.
А згадайте своє тіло, чи ваші клітиночки всі одинакові? Всі різні. Бо клітиночка ноги виконує задачу ноги, а клітиночка руки – руки, а клітиночка шлунку – шлунка. Так і ми в тілі Христовому ми всі різні, але всі в одному тілі. Якби ви відкинули свою ногу, чи приємно б вам було? Бо це клітинки ноги. Зрозуміло, що ні. Так і з вас, як хто хоч один відкинутий із тіла Христового, то в тілі Христовому буде страждання. А ви подивіться, скільки людей похрестилося, а скільки приходять. Це якраз і є порушення гармонії в тілі Христовому. Це якраз і є те, що як той син у вдови був мертвий, так і ці люди, що похрестилися, вони мертві. І от їм нужен Христос, щоб Він їх оживив для життя вічного. Амінь. Хай буде Боже благословіння на всіх вас.